Далі будемо говорити про розвиток безпілотних систем в Російській Федерації і, на жаль, їхній успіх. Журналісти з'ясували ім'я командира Російського центру перспективних безпілотних технологій «Рубікон». У матеріалі Радіо Свобода йдеться, що начальником є полковник Сергій Будніков. Відомо, що народився він в Білгороді в вісімдесят сьомому році. Раніше служив у бригаді морської піхоти в Мурманській області. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну керівник «Рубікона» перевіз сім'ю до Білгорода. Іншої інформації про Буднікова не наводять.
Ну і варто розповісти більше, що «Рубікон» – це таємний центр російської армії, який спеціалізується на дронах. Його створили у двадцять четвертому році за наказом міністра оборони Білоусова. Спершу він був невеликою групою п'ять-сім людей, але швидко виріс у масштабну структуру. Центр займається не лише атаками, а й навчанням операторів та розробкою нових безпілотників. Саме завдяки ось цьому ось «Рубікону» став одним із найуспішніших проєктів Міноборони.
Підрозділу приписують знищення сотень одиниць української техніки. Особливо ефективним «Рубікон» став на Курському напрямку, де ускладнив логістику Зе Ес У. Пізніше діяльність центру поширилася від Харківщини до Донеччини. Останнім часом оператори «Рубікону» усе частіше атакують не техніку, а українські дрони, фактично виконуючи роль фронтової П П О, зазначають журналісти Радіо Свободи.
Ну і це так зване місце сили окупантів. Базу «Рубікон» вдалося знайти завдяки сюжету російського пропагандиста Соловйова. Е, сховався центр у залах конгресно-виставкового центру «Патріот» у Підмосков'ї. Зокрема, у відео Соловйов, е, Соловйова забули замазати табличку над входом до туалету з характерним дизайном і розташоване над нею світлове табло, яке, як е, випливає із загальнодоступних відео, вказує на те, що йдеться саме про цей центр «Патріот».
Ну, насправді, «Рубікон» вдосконалюється, Російська Федерація кидає туди величезні ресурси для того, аби і навчати операторів безпілотних систем, і розробляти нові безпілотники, які будуть дуже, на превеликий жаль, ефективними на фронті. І фактично, за даними експертів, четверть, четверта частина якраз атак «Рубікона», вона спрямована на українські безпілотники і фактично створює таку прифронтову систему П П О безпосередньо для Російської Федерації. А ще вони, звісно, дуже сильно вдосконалюються, переймають український досвід. Вони зараз створюють і морські катери, і безпосередньо морські дрони, які вже давно застосовує Україна.
Угу.
Що ми можемо перейняти, так би мовити, у ворога і чому такий небезпечний ось цей секретний «Рубікон»? Далі будемо говорити із сержантом батальйону безпілотних систем «Інквізиція» п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади Олександр Карпюк долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, пане Олександре, дякуємо, що знайшли час і можливість до нас доєднатися.
Бажаю міцного.
Скажіть, будь ласка, чи стикався безпосередньо ваш батальйон під час своєї роботи із противником, із цим секретним Рубіконом? У чому їхня особливість роботи і яку тактику вони застосовують, що експерти говорять про такий їхній успіх?
Ми і зараз знаходимося на лінії, проти нас стоїть «Рубікон» в складі інших підрозділів безпілотних систем В С Р Ф, тобто там не тільки «Рубікон», там ще й інші підрозділи. Вони, вони це спеціалізовані підрозділи, які е, мають одну із своїх функцій – це протидія нашим безпілотним підрозділам. Е, тобто вони відпрацювали, ну ви ж розумієте, що на кожен меч колись буде побудований щит. Е, і вони десь скопіювали наші рішення, десь зрозуміли, як ми працюємо, і зараз нам протидіють доволі ефективно. Тобто вони зменшують ефективність наших дронів, вони їх збивають, вони обмежують нашу оперативну обізнаність, вони е, протидіють нашим е, бомберам великим, тобто вони їх вже збивають еф пі вішками, ну, там, під час вилітів. Тобто, е, для України це все дуже дорого становиться, тому що ну, там, раніше бомбер вилітав там сімдесят-вісімдесят разів один. Зараз бомбер може вилітати чотири-п'ять разів, може два, може три. Тобто виходить, що тобі вже бомберів треба там в десятки, там, ну, в рази більше для того, щоб виконувати ті ж самі задачі. Їх втрати просто неймовірні. Те ж саме по крилам. Крила вони блокують якби на окремих відстанях, тобто в них вже радари стоять просто в першому ешелоні, і збиття крил наших йде просто по ел бе зе. Ну, тобто проблема в тому, що ми не можемо там залітати, як раніше, на тридцять, там, на сорок кілометрів, да, щоб там виявляти якісь там важливі цілі, ну, тому що просто вони, ну, наші крила здебільшого збивають, ну, набагато ближче. І от вони сформували таку реальність, і ми в неї живемо.
Ви сказали і про крила, і про бомбери. А що стосується безпосередньо ребів, наскільки Рубікон зараз активно застосовує їх і що можемо протиставити в цій частині ми?
Ну, тут питання більше, не, що це не РЕБ Рубікона. Питання в тому, що РЕБ е, доволі... Ну, це РЕБ – це все ж таки інше, інші підрозділи, це служби РЕБа, там, В С Р Ф, да. Е, Рубікон просто з ними побудував дійсно ефективну координацію для протидії дронів. Тобто, по-перше, для подавлення, для постановки радіоперешкод нашим дронам. По-друге, вони побудували ефективну систему радіорозвідки для протидії наших дронів. І вони побудували таку от систему а, з високим рівнем координації, яка, ну, от зараз показує високу ефективність.
Якщо говорити ще трішечки про тактику ворога і е, Рубікону, то ось наші колеги-журналісти з Радіо Свобода, посилаючись на різних експертів, писали про те, що Рубікон активно впливає на українську логістику, зокрема робив це дуже успішно в Курській області, значно ускладнюючи наше постачання. Як їм насправді це вдається?
Ну, я прям не скажу, що там прям Рубікон вплинув в Курській області. В Курській області більше вплинуло, що а, угруповання просто стиснули з боків, і коли там вже, ну там, ширина цього, цієї кишки була там десять-п'ятнадцять кілометрів, то, ну, зрозуміло, що ти просто виставляєш якби по краям цієї кишки екіпажі там оптиковолоконних та, та звичайних еф пі ві, і вони просто знищують все, що туди заїжджає. Тобто там не стільки в Рубіконі була справа. А так, а якщо брати взагалом, то так, в них є, скажімо так, спеціалізовані підрозділи, які працюють не на лінії фронту. Вони працюють, тобто їх задача відправляти зон, дрони в нашу зону тилову і просто бити люб, любий транспорт, який буде там, скажімо так, переміщуватись. І вони це роблять. Нам треба захищатись, ну, звісно, від цього. Тобто ці підрозділи не працюють на фронті. Вони працюють суто от, для того, щоб бити по нашим машинам на відстані там сорок-п'ятдесят кілометрів, тридцять кілометрів від лінії фронту. І доволі успішно.
А е, що зараз вони обирають своїми основними цілями? Тому що є інформація про те, що вони знищують і українську техніку, і так само знищують, е, на жаль, дуже багато українських дронів.
Я, ну, ми зараз про логістику, правильно я розумію?
Так, і про логістику, і про те, що вони обирають е, своїми цілями.
Вони, ну, там у них декілька функцій. Якщо брати про, по логістику, то да, вони просто відправляють зону, в них є а, дрони, які а, працюють автономно, тобто там залітають декілька дронів, які а, не випромінюють взагалі нічого. І над ними летить дрон, який просто дивиться, скажімо так, на оці дрони, вони там помічені а, різними кольорами. І вони вилітають, якщо щось їде по дорозі, то система наведення ідентифікує, що це машина, і один з дронів йде і полює на цю машину. Там неважливо, цивільна вона, військова, ну, неважливо якби.
І отак от, поки всі дрони, скажімо так, не влучать в якісь автомобілі, які переміщуються у нас в тилу, ну а потім цей дрон повертається, який фіксував ці ураження, він повертається назад. Або вони просто можуть засилати якісь там «Привіт вісімдесят два» чи «Молнія» просто нам в тил, і ну, туди залітає дрон, бачить теж, це, ну, в нього ж там рівень батареї якби не безкінечний, тобто він просто, коли в нього, якщо він бачить де ж військову машину, то військ, то атакує військову, бачить цивільну, атакує цивільну, він її не повертає назад. Тобто, що побачив, то те, те і вгатив. І ось вони так працюють. А, окремо в них так, ну це вже на, суто на фронті, в них є функція протидії нашим пілотам. Тобто вони мають високий рівень радіорозвідки, стараються виявляти, за даними радіорозвідки, позиції наших пілотів, підтверджувати їх візуально і бити по нашим пілотам, вибивати ці засоби, вибивати наші реби, знову ж таки. Це теж їх окрема функція.
Також нещодавно до їхнього арсеналу додалися і морські безпілотні катери, і так само безпосередньо ті, які раніше застосовувала Україна, я маю на увазі морські дрони, зараз вони почерпнули собі цю ідею. Як це може змінити підхід Росії до ведення війни безпосередньо в морській акваторії?
Ну, дивіться, вони, е, я не думаю, що вони прям морськими дронами щось змінять в цій акваторії, е, тому що в нас там, по суті, і кораблів не так багато. Тобто те, що я бачив, ото ураження в руслі Дуная, ну так, якби нам треба, по суті, мати, щоб перед кораблями е, вночі рухались все ж таки і якісь там наші Б П Л А автономно, да, які дивились на русло реки, і якщо вони бачать якийсь об'єкт, який пливе там назустріч, да, щоб вони сигналізували. Наскільки якби ця технологія зараз імплементована в, скажімо так, наших морських силах, я не знаю, але ну, я думаю, що до неї, до імплементації не так довго, тобто, тому що втрачати кораблі, ну, не дуже хочеться. В Чорному морі в нас не так багато там таких кораблів, ракетоносів, як, як у росіян. Тому просто їм, ну, за що, за, на чим полювати? На цивільні сухогрузи, ну, якби таке. Але те, що треба розвивати протидію їх дронів, да, тобто робити дрони, які а, будуть патрулювати, скажімо так, і виявляти ворожі дрони, не пускати їх там за якусь лінію, да. Тобто так, це теж наш перспективний напрямок, і нам в цю сторону треба йти.
Ну ось, до речі, ви говорили про те, що е, вони переймають наш досвід, вчаться е, на наших успіхах. А що ми можемо запозичити у них?
Та я, чесно сказати, не можу та прям от, щоб... В нас же проблема не в тому, що в нас не вистачає там мізків чи рішень, чи ще чогось. У нас інша проблема. Ну, ми менш ресурсні, це по-перше. По-друге, ми більш забюрократизовані, як би це не... Ну, тобто в нас якось від розробки до того моменту, поки з'явиться на фронті, ну, дуже великий лаг по часу. І це наша проблема. В нас є правильні розробки, в нас є правильні ідеї, в нас є що, ну, чим протидіяти. Ну, просто цим всім треба вміти користуватися і швидко імплементувати. В нас з цим дійсно є проблема.
Ну ось, до речі, стосовно ефективності Рубікона, в чому його секрет успіху? Тому що багато експертів говорять про те, що вони одночасно поєднують розробку, централізовані закупівлі, навчання операторів і координацію тактики на різних фронтах. І нібито це все в комплексі відіграє свою роль.
Успішність Рубікону, ну, як по мені, да, вона в недостатній протидії Рубікону. Тобто Рубікон – це ж не цей, не якийсь там супермен, який прийшов і всі наші дрони збив. Це підрозділи з, ну, з зрозумілою тактикою, зрозумілою, ну, стратегією. Просто щоб їм протидіяти, е, треба якби, ну, стратегічні якісь, якась стратегія, е, якісь, якийсь комплекс заходів, якихось, е, ну, скажімо так, якісь пріоритети, координація, все. А в нас, ну, якби Рубікон, ну, ви ж ви ж задаєте питання мені, <laughs> да, там, сержанту, да, там, що робити з Рубіконом. А для, от якось до того, щоб запитати у верховного керівництва, які повинні, ну, цю, цю стратегію розповісти, що ми там їм протидіємо, ми там робимо, ми там поставили таку задачу. От чомусь ніхто не задає. Тобто у нас Рубікон, якби, це якийсь Волан-де-Морт, знаєте, той, кого не можна якби згадувати, якщо ми задаємо питання наверх.
Пане Олександре, якби в нас була така можливість, ми ж, ми ж обов'язково би поставили таке питання, ви ж розумієте.
Ну, тому така ситуація. <laughs> Ні, це не критика, не вздумайте. Я... Да.
Так.
І, да, ми зі своєї сторони, я вам можу сказати, що є підрозділи, які, скажімо так, фрагментарно, ну, сходячи із своїх можливостей, вони будують якісь рішення, вони протидіють, і ми це робимо, і ми знищуємо пілотів, і ми стараємось знищувати їх засоби. Тобто ніхто на це, ну, сидіти і просто дивитися, поки ти залишишся без засобів, ніхто цього не робить. Але це, знову ж таки, низові ініціативи. Тобто нам все ж потрібна, ну, більш така Загальна стратегія по лінії фронту, і ми зможемо йому протидіяти доволі успішно. Я вас, я вам прямо це вам кажу прямо.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Олександре, і за тверезий погляд, і за дуже змістовні роз'яснення, але найголовніше за те, що ви робите для незалежності нашої держави. Олександр Карпюк, сержант батальйону безпілотних систем «Інквізиція» дев'яносто п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади, був із нами на зв'язку.